Проходь, Маруся, там відкрито. Здоров, ти ноги пообчищала? Бо до мене Галька тільки що входила, такого натаскала, що я її вигрібла після неї, оце тільки сіла. Та заходила рецепт медовика спитать. Ага, хай Василя хоч медовиком нагодує. Таке вже худюще, що й дивиться страшно. Маруся, він по вулиці як іде, так мені кажеться, що з нього щас оті штани злетять. Так і хочеться підбігти та підтягти. Та це не набито, Маруся, що дуже видно, еге? Ти бачив, я вроді би й замазувала. Це бик широнув оцей наш намаханий, представляєш? Казала Івану ще осінню, давай його здавать к чортовій матері. Воно ж як уперлося, як баранюка, ні в какую. Хай, каже, більше росте. Куди йому ще дужче рости, Маруся, як воно й так уже вимахало таке, хай Господь милує, до нього й підходить страшно. Я ж оце й пішла напувать. Піднесла йому відро з водою поставила, так він як дзизне рогом. І оце тепер таке. Гальці розказала, так вона не повірила. М, подумала, що Іван лиснув. Та ну я ж Гальку знаю як облуплену, я ж бачу, стоїть, ухмилочка оця її така єхидна. А та ну, конечно, що воно своє забулося, я ж помню. Раніше Василь як тільки було вип'є, так і Галька ходить з синьою пикою. Так того вона вже не помнить. Це, наверно, вже Нельці побігла докладать. Та це ось рознесуть по всьому селу.